Хвилина мовчання. На хвилину замовкни, світе. Чуєш шепіт отой здаля? Це у темряві грає свита почергового короля. У хвилину твого мовчання, хто не грає підступну гру, скаже слово своє останнє, кине землю у землю сиру. Кожен, хто не актор і не автор, проживає життя не в кіно. Це учора світ був театром, світ сьогоднішній – казино. Розумію, жити простіше без царя в голові завжди, але, світе, зроби тихіше, гру продовжувати зажди. Понад вечір закриються ружі, тихо сонце піде за край, на хвилинку замовкни, друже, і у тиші помовчати дай.